Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки в громадському транспорті. Чи знаєте ви, що означає вираз «громадські місця»? Діти, громадські місця – це місця великого скупчення людей. Назвіть відомі вам громадські місця. Так, це школа, дитячий садок, крамниця, театр, стадіон, транспорт. Так, діти, щоб забезпечити безпеку свою і оточуючих, слід виконувати правила поведінки в громадських місцях. Сьогодні ми будемо говорити про правила користування громадським транспортом та про правила поведінки у громадському транспорті. Ознайомимося з правилами користування громадським транспортом. На сидіннях сидять, а не стоять. За поручні тримаються рукою. Молодші поступаються місцем старшим. Хлопчик поступається місцем дівчинці. Необхідно поступитися місцем хворій людині, вагітній жінці, інваліду, дорослим з маленькими дітьми. Говорити треба тихо, не штовхатися. Послухайте оповідання, сідайте, будь ласка. Гур-гур-гур, весело гуркотів автобус. Сергійко сидів у м'якому кріслі і пильно розглядував малюнки в новенькій абетці. Через рік Сергійкові до школи. До школи, до школи, виспівував мотор. Аж ось і зупинка. Двері відчинилися, і до салону увійшла тітонька. Сідайте, будь ласка, підхопився Сергійко. Велике спасибі, сказала тітонька і сіла на вільне місце. На сусідній вулиці автобус знову зупинився. Зайшла старенька бабуся. Сідайте, бабусю, підвелася тітонька. Дякую, сказала бабуся і, полегшено зітхнувши, сіла. А Сергійкові стало так приємно, ніби це він поступився бабусі місцем.
Тим часом автобус поїхав далі. Сергійко мав уже виходити, аж до салону, міцно тримаючись за мамину руку, увійшла зовсім маленька синьоока дівчинка. «Ходи-но сюди, сідай, моє ластів'ятко», – сказала бабуся. А дівчинка ще й говорити не вміє. Блимає оченятами і мовчки усміхається. «Спасибі вам, бабусю», – сказала за дівчинку її мама. Сергійкові здалося, що це і йому подякували. Вийшов він з автобуса, помахав усім пасажирам рукою. А автобус гур, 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 на все добре тобі, хлопчику Сергійку. Чи правильно поводився хлопчик в автобусі? А чи вічливими були тітонька, бабуся і мама маленької дівчинки? А ви, діти, поступаєтесь місцем людям похилого віку? Які слова ви при цьому говорите? Ніколи не забувайте, старших треба поважати. Катруся стояла в автобусі і міцно трималася за поручні. Тут до неї звернулись. «Передай, будь ласка, за проїзд». Дівчинка розгубилась. А ви знаєте, що треба робити, коли пасажири просять передати гроші за проїзд? Навчіть Катрусю, як слід поводитися в такому випадку і що треба казати у відповідь на прохання. Розв'яжіть таку ситуацію. Юрко і Оленка їдуть у трамваї. Стоять на майданчику. Час виходити з трамваю. Хто виходить першим? Так, першим повинен вийти Юрко і подати руку Оленці. Сашко сидить, а мама Сашка стоїть. Це добре? Як повинен поводитись Сашко? Що він повинен при цьому сказати? Юрко стоїть на майданчику. Автобус зупиняється. Літня жінка хоче зайти в салон, але їй важко підняти сумку. Як повинен поводитись Юрко?
Пограємо в гру "Вибери правильну відповідь". Під час поїздки в автобусі можна голосно розмовляти, співати пісні, вимагати для себе місце для сидіння, ставати на сидіння ногами, поступатися місцем старшим. Знайди правильну відповідь. Молодець! Розглянь уважно малюнок та знайди помилки, яких припускаються діти. Гадаю, що ви добре засвоїли правила поведінки в транспорті. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!